Друзі, сьогодні у нас нове надходження, це Passatик 2019 року. Це Європа 1.8 на автоматі, дуже жирнючій комплектації. Безключової 4 двері. Є в нас масажі, пам'ять, є мертві зони, шкіра Алькантара, автохолд, паркінг, підігрів руля, сидінь, велика магнітола, ЖК приборка. Такий він в такому гарному дереві. Задній ряд з підігрівами, з кліматом, електрокришка багажника, чорний колір, багато чого затягнуто в бронеплівку. Так, кантики дверей, по кришу, капот, крила, бампер, фари, все в бронеплівки, парктроники вкруг, камера заднього огляду, електрорегулювання водійського. Є все, що треба, та вже більше. Дуже гарна автівка, дуже гарно виглядає. 19 рік. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд, кому потрібен гарний пасатик, не Америка, з невеликим пробігом 115 тисяч кілометрів. Всіх очікуємо. Є всі акти виконаних робіт. Машина була за кордоном, там і обслуговувалась на офіційному дилері. Все робилось вчасно, тому питань по техніці немає взагалі. Всіх очікуємо в нас. До зустрічі!